Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України. З переможців формується збірна Івано-Франківщини, яка відстоюватиме честь Прикарпаття вже у вересні в Полтаві.
Юнаки, юніори і дорослі, які будуть виступати в вересні місяці. В основному це Івано-Франківськ, Косівський район, Снятинський район, Коломия, Городенківський район.
У командному заліку Коломия здобула перше призове місце, другими стали силовики з Галича, третю сходинку посіли спортсмени з Івано-Франківська.
Однозначно пауэрлифтинг как спорт развивается, и я работаю тренером, и я вижу молодых ребят, у которых есть интерес, и это радует. Вообще физическая подготовка у всех хорошая, главное задать базу, уровень какой-то каждому молодому спортсмену, чтобы у него шло правильное развитие тела, и тогда никаких проблем и травм не будет. То есть главное — это грамотный подход к делу, просто как и в любой работе.
Для Артема ці змагання стали успішними. У ваговій категорії вісімдесят три кілограми він здобув перше місце. Також у індивідуальному заліку призерами серед коломиян стали у ваговій категорії шістдесят шість кілограмів. Перше – Василь Олійник, третє місце – Сергій Лютник. У ваговій категорії сто п'ять кілограмів, друге місце у Івана Смоляка, сто двадцять кілограмів, друге у Віктора Голінея і сто двадцять плюс перше місце Нестор Чередарик. Усі учасники задоволені результатами. шістнадцятирічний Остап Букачук з Косівщини на такі змагання їздить тільки другий рік. У цій сім'ї ціла династія силовиків.
У мене батько тренер Букачук Петро Михайлович. Він, він нас тренує з братом. Брат зробив недавно майстра спорту, і я по братові стопах зараз.
Назар Воловін зі Львівщини. Він новачок у цьому виді спорту. У змаганнях з пауерліфтингу бере участь вперше. Третє місце у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів вважає добрим початком та набуттям досвіду.
Люблю просто вагу піднімати, зал. Спочатку треба почати займатися, головне бажання, а вже потім все само дізнаєшся. Саме тяжче – це піднімати велику вагу. Якщо хочеш добитися, то треба велику вагу піднімати, а це небезпечно трошки.
Для учасників змагань організували урочистості за участю поважних гостей, які привітали пауерліфтерів. Переможців традиційно відзначили грамотами і медалями. Варто зауважити, останні вісім років призери отримують іменні медалі. Нагадаю, що пауерліфтинг – це силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Також його називають силовим триборством. Пов'язане це з тим, що у якості змагальних дисциплін в нього входять три основні вправи – присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві і тяга штанги, які в сумі і визначають кваліфікацію спортсмена.